Нашу післяматчеву прес-конференцію до вашої уваги головний тренер футбольного клубу «Kolos Kovalivka» Руслан Костишин. Пане Руслане, короткий коментар по грі.
Ну, гра складалася з двох таймів. Перший тайм невдалий. Не виходив у нас пресінг. Ми команда, яка любить пресінгувати, грати першим номером. На жаль, нас не виходило. Получалося, що Буковина грала першим номером. Перегравала нас в центрі поля. Так що на другий тайм прийшлося зміняти нападника, щоб додати агресивності впереді. Так що перший тайм невдалий, другий, зрозуміло, що вдалий. У нас дуже зараз графік такий важкий. Ми зараз граємо на кубок з Вересом, потім знову з Вересом. Я дав відпочити сьогодні капітану команди. У нас дуже велика лава запасних, то я дав шанс іншим хлопцям проявити себе. Так що десь, може, і не хватало зіграності. Але все рівно Буковина гарна команда і гарно на м'ячі працюють. Так що нам було важко. Я рахую, що грали дві рівних команди.
Ну, от у минулому сезоні в протистоянні з цією командою не вдалося досягти максимального результату сьогодні. Це вдалося зробити, на вашу думку, за рахунок чого сьогодні вдалося перемогти?
Наверно, за счет характера саме більше, того, що ми почали все-таки і в другому таймі пресингували, і, так можна сказати, прижали їх до своїх воріт. І забили гарні голи, так що ми забили три, вони один, ми виграли. Все.
В середу гра з Вересом. Досить пристойно клуб підсилився. То що можете сказати про цього суперника і про гру в цілому, що очікуєте?
Ну, це, по-перше, кубкова гра, яка складається там, з одної гри. Кубковий етап з одної гри складається. Очікуємо кубкової настоящої боротьби. Виграє сильніший.
Якщо брати глобально на весь сезон, керівництво клубу, яке поставило завдання перед футбольним клубом «Колос»?
Керівництво поставило грати і вигравати. Таких завдань великих нема перед нами. Ну, у нас дуже амбітний президент, дуже така амбітна команда, яка хоче завжди вигравати, але поки в нас задач нема. Може, вони появляться після тура 10-го, коли ми там покажемо, на якому місці ми будемо, на якому світі будемо знаходитися.
Так що.
Ваше село дуже, ну, сильно розвивається, воно дуже гарне, йому можуть позаздрити не тільки села, а й райцентри. І вболівальники також відвідують ваші матчі вашої команди. Тому ж зрозуміло, що команда намагається тягнутися до кращого.
Да, ми тягнемося до кращого, ми сільська команда, ну, хочемо вигравати і будемо старатися вигравати і в кубковій грі, і в чемпіонаті. Але це футбол. Тут якби всі хочуть виграти.